Усім доброго дня! З вами Уляна, і сьогодні я вам покажу шикарну двохкімнатну квартиру з терасою. Я приїхала в житловий комплекс «Панорама». Він знаходиться в селі Петриків. Це дуже близенько біля Тернополя. В цьому відео я вам покажу квартиру і також розкажу, скільки вона коштує. Заходимо в квартиру. Як бачите, квартира цегляна. Це перша кімната. Дуже сонячно, тому засвітлює сонце. Це друга кімната з терасою. Ми ще повернемось до тераси. Площа квартири вісімдесят квадратних метрів. Санвузол. На поверсі знаходиться тільки дві квартири – ваша і сусідів. Квартира знаходиться в селі Петриків по вулиці Шептицького, сто. Якщо ви захочете подивитись по карті, то можете подивитись, тому що цей житловий комплекс, у нього дуже зручне розташування. Ось план квартири, щоб вам було зрозуміло, як це все виглядає. І кухня-студія. В цьому житловому комплексі закрита територія. Цей житловий комплекс, він належить до новобудов комфорт-класу. Також тут є наявність паркінгу і автостоянка біля будинку. Кухня-студія дуже велика. Ну, ви самі це бачите, подивіться, який, який тут розмір. І що мені сподобалось, це краєвид за вікном. Подивіться на цей краєвид. Кругом зелено. А ще хочу попросити підтримати мій канал, мої відео, тому, будь ласка, пишіть коментарі і ставте вподобайки. Це дуже важливо для просування україномовного контенту. І напишіть в коментарях, чи цікавлять вас квартири в новобудовах. Якщо так, то я буду робити ще такі відео і буду шукати квартири. Ось тут перед вікном буде дитячий майданчик. Його ще не ну, він ще не встигли зробити, але тут все буде. Буде дитячий майданчик ось тут, також буде зона барбекю.
Тому, коли тут все завершать, тут буде дуже <laughs> приємно проживати. Також продаються ще земельні невеличкі ділянки. Ось тут, ось тут продаються земельні ділянки, тому якщо ви захочете, можете додатково собі купити. Наприклад, там для зелені, щоб садити, чи для квітів. І це дуже великий плюс, мені здається. Також тут своя скважина в цьому комплексі, своє опалення, все своє. Ну, кухня-вітальня дуже велика, простора, ну, так само і кімнати. Заходимо в спальню з терасою. Ціна цієї квартири п'ятдесят п'ять тисяч доларів. В описі під відео я залишу контакти продавця, тому по всіх питаннях, будь ласка, дзвоніть йому і уточняйте. І подивіться на цей шикарний краєвид. Перила зроблені з нержавійки, гартоване скло. Ну, тут ще добудують будинок, але подивіться, як тут зелено навкруги. І друга кімната. Друга кімната також досить велика, простора. Подивіться, яке тут велике вікно. І з другої кімнати є вихід на балкон, на терасу.